Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні я вам розповім про виїзне оформлення, паспортний сервіс у місті Кельн. Ми приїхали у Кельн в п'ятницю. Людей було на дивовиж не дуже багато. Заплутатися там неможливо, вам потрібно вийти на протилежну сторону від Кельнського собору. Тобто, якщо ви бачите перед собою собор, йдете на протилежний вихід. Ось така площа неподалеку від вокзалу центрального і де машини. Тут можна оформити закордонні паспорти, замінити водійські права і отримати або оформити ID, український паспорт. Вперше для дітей або поміняти, коли є якісь проблеми. Якщо вам цікаво, як оплачувати за паспорт, напишіть, і я зніму про це відео, тому що цей сюжет, скажімо так, він буде найдовше. Дуже швидко дівчата працюють, а найдовше це коли ти переводиш кошти. Там дуже багато нюансів. Цікаво, напишіть. Будьте готові до того, що працює в Кельні вперше в Німеччині фейс-контроль. Тобто, якщо вас зареєстрував хтось із родичів, він повинен бути поряд зі своїм телефоном, на який зареєстрований. Також будьте готові до того, що немає або дуже мало сидячих місць, лавочок, під дощу, бо пішов дощ, ховатися майже нікуди, це навіси є ще, дякувати Богу. Що я хочу ще сказати, жива черга на отримання, тобто дехто стояв із раннього ранку і отримав аж після обід. Після обід ми на оформлення були записані, я вдалося впіймати термін для онучки, і ми дуже швидко все це здали. Але я ж кажу, проблеми із проплатою. Для цього потрібний онлайн-сервіс. Ну, я ж кажу, коли цікаво, я можу вам розказати і зніму покрокове відео. Як бачите, йти недалеко, заблукатися не заблукаєшся. Дякувати Богу, що вже можна впіймати термін. Раніше я не могла декілька місяців його піймати, ні в консульстві, ні в посольстві, ні в сервісі в паспортному. А тут двічі я ловила. Ну, так вийшло, що нам прийшлося їхати двічі. Дякую всім за увагу.